Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Вас вітає канал Захоплення Марічки. Я сьогодні вирішила висадити свої перці. Це, друзі, в мене розсада оранжевого перцю, а тих два наступних це червоний є перець. Зробила я рівчик, добренько пролила водичкою, спочатку по одній ось такій поливачці пролила просто звичайною водою, тоді в другу додала чуть дріжджового розчину. І сюди ще також був, напевно, за декілька днів був пролитий курячий помет, розведений з водичкою, і просипала ще попелом, золою, поробила сапкою своєю маленькою ось такі ще маленькі ямочки. Це так я буду садити свої перці на такій відстані один від одного. Ну, це десь приблизно десь 28 буде сантиметрів. Ну, десь так, може 25. А між ось простір тут, напевно, буде повних і 40 сантиметрів. Ну, 30 точно є, 35. Ну і будемо садити. Я думаю, що морозу вже не буде, хай приймається, тому що він вже мучиться в маленьких-маленьких тих ємностях, таких стаканчиках. Так, друзі, я трішки посаджу саменька, а тоді вам покажу, як я саджу. А тепер вам поставлю паузу, а сама буду трудитись. Ну, друзі, можна сказати, що я вже посадила. 14 кущиків в мене вийшло оранжевого перцю. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І з цієї сторони 7. А решта червоний перець. Назви я не пам'ятаю. Знаю, що він повинен бути короткий, такий конусовидний і дуже м'ясистий. Так, частину звідти взяла, а частину звідти. І я вам зараз покажу, друзі, як воно в мене все є.
Ось, бачите, трішки тут обірвано, але то нічого страшного. Так, беремо глибше, трошки таку робимо ямочку. Щось у нас тут тверденьке. Так. Ось так я ставлю. І ось цим мокрим по кругу, по кругу, так злегка чуть прижимаю, а тоді зверху сухим. І все, і чуть-чуть тако прижали. Так, що будемо садити наступного. Одною рукою неудобно, тому що другою тримаю телефон. О. В мене так вийшло, що скрізь по три розсадинки. Де більші, де менші, та третя, то нічого страшного. Не матиме сили рости, не ростиме. А ростиме лише дві. О. О, а тоді в кінці ми полємо і буде усе. Ну що, це я посаджу саменька, порахую і вам скажу, скільки кущів. Так, перці я вже досадила. Червоного є 24, а оранжевого є 14 і разом 38 корчиків. Для мене вистачить. А ці, що залишились, я маю віддати. Мене просили. Запитаю, може, сестричці треба. Ну, а вдруг десь, якщо щось примерзне, ну, то буде насадити. Тому що, крім ось цих, ще є. А, ще що там на самому-самому краю оранжевий. І ще є весь такий цілий лоточок червоного. Так що, друзі, нехай родить на всіх долю. Родить на тих, хто й не робить. Ну, а на даний момент ще хочу посіяти кабачок. Зараз пороблю радочки. І тоді, якщо встигну, висаджу частину помідор. Якщо не встигну, значить так і буде. Що, іду робити радочки і будемо садити кабачки. Вже я два радочки підготовила на кабачки, пролила водичкою. І, друзі, в пачечку, напевно, годин-дві, як налита водичка.
Кабачок золотинка. Ранньостиглий. Тут скільки? 10 грам. Зараз розділимо насіння на два рядочки. Мені вистачить. І усе. Сьогодні помідорки вже садити, друзі, не буду, тому що ще чекає полив капусточки, перцю і усе. Що ж, будемо садити. Зараз я покидаю, а тоді вам покажу. Ось так, порозкидала хаотично. А тепер позагрібаємо. Трошки з однієї сторони, трошки з другої сторони. Тоді притопчемо і все буде добре. Ось і притоптали. А тепер аналогічно все зробимо і з другим радочком. Присиплемо ось так, а тоді притопчемо. Ось і все. Так, нехай родять на всіх долю. Ну, друзі, і ще сьогодні я все ж таки посаджу, потикаю соняхи свої. Ось в кружечці я їх намочила, вони також ще не пророщені, але зараз в ямочку буду кидати по одній насінинці. І тоді там, куди я її вкину, там трошки злегка пролю. Ну і все. Соняшникове насіння вже я буду садити саменька. А вам бажаю тихого, мирного і благословеного неба. На сьогодні субота, по-моєму, 18, так? Травня. Дай Боже нам тепленьку погоду. Без морозу. Дай Боже. Усім пока, миру, добра і швидкої нам перемоги. Перчики полю, капусточку полю, кабачки не буду поливати. Ось цю капусточку полю і пізню. І все. Пока-пока, мої дорогенькі, пока. Бережіть себе і своїх рідних.